Прокоментує цей успішний день Олексій Гетьман, майор запасу Національної гвардії, ветеран російсько-української війни. Ви вже його бачите на екранах. Доброго здоров'я, пане Олексій. Дякую, що доєднуєтесь до нас.
Вітаю вас.
І перше питання, знаєте, ну всі б зараз про це тільки і говорять, про всі ми вже вивчили в географії Оленя, Дягілєва, Іванова, Білая, вже від Іркутська до Підмосков'я і до Мурманська і так далі, Мурманської області і так далі. Але моє перше питання суто теоретичне. Пане Олексію, у мене враження, що росіяни просто не вірять і не дбають щодо можливості і бажання українців вражати цілі отакі, як про які я щойно говорив, там, де стоять літаки. У них в голові є така версія, мені здається, можете спростувати, що нам можна, от коли ми кидаємо 150 ракет, це нормально, а коли вони один потяг пускають під откос, то це терористи. Ми не терористи, 150 ракет – це таке. Ми можемо їх бомбити, можемо збивати літаки, можемо робити що завгодно, а вони не можуть. І вони просто таке враження не вірять. Тобто вони таке недбальство, знаєте, ну, що там ті хахли, де вони там ті хахли, да не долетять вони. Чи я помиляюсь, що у них просто всередині не існує, що ми це ворог, і ми вміємо, і ми серйозні люди? Будь ласка.
Ті, що на лінії фронту військовослужбовці, починаючи ще з вагнерівців, вони чудово розуміють, на що ми здатні і які в нас потужності, і що ми можемо робити. Ті, що знаходяться далеко в тилу, ну, вони досі не розуміють, що йде повномасштабна війна, найбільша війна з часів Другої світової в Європі, і що ми четвертий рік тримаємо оборону, стримуємо наступ російських військ, і далі це будемо робити. В тому числі, не маючи перевагу в техніці, в кількості і суттєвої переваги в якості, ми будемо робити асиметричні удари, про що казали неодноразово наше військове керівництво, різне військове керівництво. От силовики, скажімо так, бо СБУ не зовсім військові. Тому от такі удари, я думаю, що вони будуть і надалі відбуватися. Це є асиметричні відповіді. І не маючи перевагу чисельно, ми можемо завдяки от цим діям завдавати дуже суттєвої шкоди росіянам. У них там не так багато цих літаків стратегічної авіації. <clears throat> Ну, те, що дає Вікіпедія, це 60 Ту-95 і 17 Ту-160. Якщо знищили 40, ну там ще кажуть, що нищили Ту-20, да, Ту-22, да.
Ту-22, я 50, да.
Да, те, ну, да, те, що, ну, ті, що несуть переважно оці найпотужніші бомби, ну, навіть якщо це були Якщо це 40 літаків дійсно пошкоджено, якщо це переважно були Ту-95, які несуть крилаті ракети, з яких, ну, які вони запускають раз на місяць чи там раз на півтора місяця по нам, то і враховуючи, що ті 60 там не всі літають, от там аналізували, що це може бути десь половина від того, що є. Вони намагаються зліпити з декількох літаків, там переставити щось, що працює на той, що не дуже працює, то от я думаю, що наступний удар, а він має бути масований, ну, росіяни так роблять, тобто це має бути і ракети крилаті, ракети балістичні, і шахеди, то ми трошечки їм зіпсували плани по можливостям наступної такої потужної повітряної атаки. Ну, це дуже добра новина.
Пане Олексію, дивіться, ну це означає для мене, я не фахівець військовий, але для мене це означає, ви обмовились, там сказали про це, так би натякнули про СБУ. Тобто починається, ну триває, але починається з новими зусиллями війна диверсантів. І таким чином українське військове керівництво і військово-політичне має зосередитися на пильності в тилу України, бо ми бачимо, що росіяни дуже часто кальку роблять.
Відповідь.
Ага, вони так, і тоді ми так. І якщо ми туди в тил зайшли і там робимо те, що тут ми робимо, то тоді вони можуть і сюди заслати свої диверсійні групи чи вербувати тут на місцях. Тобто, чи правильно я розумію, що війна диверсантів і диверсійна війна – це якби майбутні місяці і, може, роки у нашого протистояння з Російською Федерацією?
Ну, вони і раніше вербували, там підпали ТЦК, підпали автівок військовослужбовців, ми це пам'ятаємо, але потім ті люди, які це робили, вони розраховували на легкі гроші, ну, підпалив там машину і нічого страшного. А потім для того, щоб не було свідків, росіяни їх і прибирали. Тобто це смертники були, вони, ну, слава Богу, що нас почали об этом постійно казати, що ті, хто хоче так легко заробити, пам'ятайте, що вас потім вб'ють. Ну, і ті гроші вони не встигнуть навіть витратити. Щодо диверсійних дій, ну, я думаю, що вони будуть посилюватися з нашого боку. Дуже добре у нас працюють на сьогоднішній день Служба безпеки і Головне управління розвідки, і хто там ще причетний, може хтось із підрозділів Сил спеціальних операцій, Збройних сил України чи Національної гвардії. Тобто тут ми розуміємо, є певна координація дій. Щодо росіян, які можуть теж робити диверсійні дії, ну хай, ну звісно, вони до цього робили, хай спробують. Я думаю, що, ну, але з іншого боку, пильність все ж таки треба підвищувати.
Нам з вами підвищувати службу. Ну, вони як працювали, так і працюють силовики. А нам треба, якщо є щось підозріле, якщо є щось таке, що вас, шановні глядачі, викликає сумнів, навіть якась поведінка якоїсь людини, не соромтесь, це не стукачество часів Сталіна, часів Радянського Союзу, це дбання про небезпеку. Не соромтесь, наберіть 102 і скажіть, або є телефони Служби безпеки, телефони довіри, просто скажіть, що у вас, які у вас є підозри, наскільки вам здається це небезпечно. Ми всі разом на війні, і ті, хто в тилу, це теж частина наших Збройних сил, якщо навіть люди не військові, бо тил підживлює армію, і пильність в тилу, ну, вона не менш важлива, ніж пильність на лінії фронту, де є чергові, де є блокпости, де перевіряються люди. Тому, якщо є хоч трошечки підозра, не соромтесь, це нормально. Під час війни заради нас з вами, заради нашої безпеки, щоб ніхто там ніякий диверсант нічого не підірвав десь у нас в цивільному нашому. Бачите, ми атакуємо військові об'єкти. Вони, росіяни, якщо будуть калькувати, вони будуть атакувати цивільні об'єкти. Що завгодно, я не хочу називати, щоб, оборони Боже, не накаркати, як то кажуть. Тому, ну, це моє таке сильне.
Але, пане Олексію, перепрошую, ми, як я розумію, ми подробиці не дізнаємося. Якщо дізнаємося після війни, а може і не після війни ми не дізнаємося.
І не треба. Нам,
Тому що коли мені кажуть Іркутськ, то я починаю думати про Китай, що хлопці заїхали через Китай, перейшли кордон, там якось, <laughs> я не знаю, щось там почали виробляти на це за кордоном російським.
ну, цілком можливо. Ну, вже ж дзвіночок був.
Будь ласка.
Дзвіночок був, коли на Далекому Сході підірвали тунель і там зіпсували якийсь потяг, який перевозив. Ну, бачите, вони не злякалися, росіяни. От, дійсно, вони не бачать загрозу з нашого боку такої, якою вона є насправді. Це дуже добре зараз для нас. А те, що як вони до нас відносяться, вони ж, ну, подивіться всі там відео, які можна подивитися в різних там, де є спілкування, в тому числі чат-рулетка, наприклад, де спілкуються наші фахівці з їхніми громадянами, і там переважна більшість впевнена в тому, що це ми винні у війні, що росіяни нікого не нападали і так далі. Тобто там дуже, дуже погано все. Там пропаганда забила людям мізки так, що навіть коли факти доводять люди факти, якийсь фактаж, це не переконує. Тобто там все дуже, дуже погано.
Росія і факти – це несумісне щось. Наступний номер нашої програми – Курська область і, значить, Мелітополь, військовий потяг в Курській області, на Брянщині. І тут багато є спекуляцій, і я слухав сьогодні так званих хороших русських, вони кажуть, що це, мабуть, сама ФСБ зробило, щоб потім звинуватити українців, тим більш напередодні можливої зустрічі в Стамбулі і так далі, і так далі. Ну, всі пам'ятають провали їхніх спецоперацій, там оцей цукор десь в якомусь підвалі був ще тільки-тільки Путін прийшов до влади і так далі.
Саратовський, да.
Ви думаєте, що це можливо, чи все ж таки це український слід?
Ну, навіть гарні русські ФСБ навмисно зробила, тобто вони, та ні, це, ну, павутіння назвалася ця операція, тобто з цього назви можна зробити висновок, що вона була як, ну, різноманітна, скажімо так. Тому я впевнений, що це зробили наші диверсанти, і це, ну, наші ДРГ, диверсійні групи, наші розвідники. Ну, я вам скажу більше, в мене підрозділи були там такі люди, які займалися диверсійною діяльністю, і не хочу називати, хто, звісно, вони зараз цим займаються. Так я вам хочу сказати, що для того, щоб підірвати щось, ну, наприклад, в Москві, що людині потрібно? Йому не потрібно якось проповзати через кордон з сумкою вибухівки. Йому потрібно, щоб в нього були більш-менш чисті документи, щоб його там не зупинили поліціянти, ну, наприклад, в Москві. По-друге, йому нужно десь житло якесь, байдуже яке там квартира, ну, але щоб туди ніхто не заходив. І йому вистачить десь 200-300 доларів на карман. За ці гроші він зможе в хозтоварах і в аптеці купити все необхідне і створити вибухівку.
Ну, почекаємо, може так і буде, може так і буде. Мені завжди хочеться у військових спитати, а чи є серед оцих диверсійних груп росіяни, чи залучають росіян? Ну, я не буду питати, може це є.
Обов'язково. Обов'язково, обов'язково є. Звісно, це є люди, яких це агентура, ну, що таке агентура всередині країни? Це ж не наші туди люди, громадяни приїхали, хоча може бути колишні. Агентура – це вербування людей за кордоном серед громадян тої країни, з якою ведеться війна.
Дякую дуже, Олексій.
На жаль, в нас таке буває, у нас теж є їхня агентура.
Ну, війна є війна, à la guerre comme à la guerre.
Ну, тут
Олексій Гетьман, майор запасу Національної гвардії, ветеран російсько-української війни, з нами був, розтлумачив нам, що відбулося сьогодні. Сьогодні дійсно велике свято.